Два морози. Гуляли в чистому полі два морози. Два рідні брати. З ноги на ногу перескакували, рука об руку поляскували. Каже один мороз іншому: Братику морозе, червоний носе, як би нам потішитися, людей поморозити. Братику морозе, синій носе, якщо людей морозити, то не в чистому полі нам гуляти. Поле все снігом замело, всі дороги занесло. Ніхто не пройде, не проїде. Побіжимо краще до чистого бору. Там хоч і менше простору, зате забави буде більше. Ні-ні, та й стрінеться хтось дорогою. Сказали, зробили. Побігли два морози, два рідні брати, в чистий бір. Біжать дорогою, тішаться. З ноги на ногу перескакують, по ялинках, по сосенках постукують. Старий бір тріщить, молодий сосняк порипує. По пухкому снігу побіжать, кора крижана, билинка з-під снігу виглядає, дмухнуть, наче бісером її обнижуть. Зачули вони з одного боку дзвоник, а з іншого бубонець. Із дзвоником пан їде, із бубонцем мужик. Стали морози раду радити, кому за ким бігти, кому кого морозити. Мороз синій ніс, що молодший був, каже: Мені краще за мужиком погнатися. Його швидше дійму. Кожушанка стара, латана, шапка драна, на ногах, окрім лаптів, благенних нічого. Він же, певно, по дрова їде. А ти вже, братику, як сильніший за мене, за паном біжи, бачиш, на ньому шуба ведмежа, шапка лисича, чоботи вовчі. Де вже мені за ним? Не подужаю. Мороз червоний ніс тільки підсміюється. Молодий ти ще, братику, та хай уже по-твоєму. Біжи за мужиком, а я побіжу за паном. Як зійдемося під вечір, дізнаємось, кому була легка робота, а кому важка. А поки бувай. Бувай, братику. Свиснули, клацнули, побігли. Тільки но сонце сіло, зійшлись вони знову в чистім полі. Питають один одного. Що? Та ось, гадаю, намаявся ти, братику, з паном, каже молодий. А нічого з того й не вийшло. Де вже було його пройняти? Ех, братику морозе, синій носе, молодий ти та зелений. Я його як пошанував, він буде годину грітися, не відігріється. А як же шуба?
Як шапка та чоботи не допомогли. Заліз я йому і в шубу, і в шапку, і в чоботи, та як почав морозити. А він труситься, цокотить та кутається. Думає, дай-но я жодним суглобом не ворушитиму, мене тут мороз не здолає. Та ба мені того й треба було. Як узявся я за нього, ледве живого із саней у місті випустив. Ну а ти що зі своїм мужиком зробив? Гет, братику морозе, червоний носе, поганий ти зі мною жарт пожартував, що вчасно не напоумив. Думав, заморожу мужика. А вийшло, він мені нам'яв боки. Як так? Та ось як. Їхав, він ти сам бачив дрова робити. Дорогою почав був я його проймати, тільки він усе не боїться, ще й лається. Такий, каже, сякий цей мороз. Зовсім гірко стало. Почав я його сильніше щипати й колоти. Тільки ненадовго була мені ця забава. Приїхав він на місце, виліз із саней, узявся за сокиру. Я ж думаю, тут я його й зламаю. Заліз до нього під кожушанку, давай його кусати. А він сокирою махає, тільки друзки летять. Почав піт його обливати. Бачу, кепсько, не всидіти мені під кожушанкою. Під кінець навіть пара від нього пішла. Я швидше навтьоки. Думаю, що робити, а мужик усе працює і працює. Як мерзнути, а йому жарко стало. Дивлюся, скидає з себе кожушанку. Зрадів я. Завжди ж, кажу, ось я себе покажу. Кожушанка вся мокрісінька. Я в неї заліз усюди заморозив, так що вона скам'яніла. Надіть тепер спробуй. Як закінчив мужик свою роботу та пішов по кожушанку, в мене серце затремтіло. От потішуся. Подивився мужик і давай мене лаяти. Всі слова перебрав, що їх гірше нема. Лайся, думаю собі, лайся, а мене не вженеш. Та він лайкою не вдовольнився. Вибрав колоду, що довшу й сучкуватішу. Та ну по кожушанці бити. По кожушанці б'є, а мене все лає. Мені би тікати хутчій, та вже дуже я в вовні застряг, виборсатись не можу. На силу я втік, думав, кісток не зберу. Досі боки ниють. Зарікся я мужиків морозити. Отож бо й воно. Ах, трохи не забув. Не забудь підписатися на канал та натиснути на дзвоник. Пока. Пока.